Доброго всім раночку. Сад Мовенка вас вітає. Ось коли суничний сезон майже на грані завершення. Подивіться, яка краса. Це сорт Вікат. Це все сорт Вікат. Таку красу нам вчора подарував сорт Вікат. Шкода, що через камеру, через об'єктив не передається колір. Ягода темно-червона, аж така з таким багряним відливом. Дивіться, які ягоди. Трішки ми привтомилися від, уже від нашого полуничного сезону. То нас приморозило дебело, що суниця вимерзла, тоді дощі пішли, вона почала дуже сильно гнить. Вікат дуже багато погнив, бо кусти здорові, дуже щільні такі, дуже багато квітконосів, але все ж таки подивіться, яка ягода сорту Вікат. Вікат кустовий сорт, я його дуже люблю. Ну, сьогодні скуштувала ще раз, бо по смаковим якостям я казала в своїх відео, що він кислуватий, але сьогодні, мені, сьогодні він солодший мені цього року був вже. Так що кожного року він трішки може міняти свій присмак. Якщо він такого більш темно-червоного кольору, тоді вже кислинки тут майже не відчувається. Перша ягода вже була зібрана, була така широка. Потім другий врожай трішки у нас погнив, а оце третій збор цього сорту. Ось такий красунчик Вікат. Скажу відверто, вчора ще й не все встигли вибрати. Дякую вам, що ви з нами. Сад Мовенка з вами. Добра, тепла, затишку вам і гарного дня.